Співачку Тоню Матвієнко побив водій таксі. Це сталося днями у Києві. Тоня каже, що викликала таксі і під час подорожі попросила водія закрити вікно, бо сильно дуло під час руху. Спочатку водій взагалі не реагував на прохання, потім почав грубо відповідати. Співачка, яка сиділа на задньому сидінні, попросила зупинити авто для того, аби вийти раніше. Але водій і на це не відреагував. Тоні Матвієнко довелось відкривати двері на ходу, і тільки після цього, за її словами, чоловік все ж зупинився. Артистка вийшла з авто і емоційно грюкнула дверима. Напевно, це ще більше розлютило водія, і він вискочив з авто і, за словами Тоні Матвієнко, вдарив її по голові і штовхнув у плече. Співачка написала заяву у правоохоронні органи і каже, що, на жаль, поруч не було камери, свідків, а у водія своя історія. Матвієнко написала, що ця історія не для хайпу, а тому що вона розуміє, що не одна вона потрапила в таку ситуацію. До речі, в поліції повідомили, що таксиста, який підняв руку на співачку, затримали і зараз проводяться слідчі дії.